Хмельничанка Анжела Махмутова полюбляє фотографувати. Каже, переважно робить це за допомогою телефону або ж камери. Нині ж прийшла у Хмельницьку міську раду, аби переглянути професійно зроблені фото.
Дуже подобається чийсь погляд. Поглянути на світ очима художника, фотомитця. Це дає можливість розширити свої горизонти.
Сьогодні тут запрацювала виставка місцевого фотохудожника Олександра Савенка. До експозиції «Світлина в темні часи» увійшло більше півсотні робіт. Тут є найперше фото, зроблене митцем у дві тисячі дев'ятому році на професійний фотоапарат.
Шостої ранку ми прийшли на місцевий пляж, там, де зараз парус. Це було, значить, недобудова десять років десь. І з криші я зробив це фото. Для мене це найулюбленіше фото і як пам'ять для нашого міста. Наприклад, там навіть немає зупинки, нема кое-що, значить, набережної, яка ще не була побудована.
Працює чоловік майже у всіх жанрах фотомистецтва, та найбільше уваги приділяє стріт-арту.
Фотографую людей, як правило, так, щоб це не помітила людина. Іноді я підходжу і питаю, чи вона буде не проти, якщо я її буду фото використовувати десь на виставці, конкурсах.
Фотороботи, які увійшли до експозиції «Світлина в темні часи», митець раніше презентував у британському місті Шеффілд.
Дуже гарні обличчя, дуже гарні світлини, вони настільки проникнені, настільки щирі, настільки хочеться зануритися в таку гарну мирну атмосферу. Дуже хочемо цього миру, дуже хочемо добра, дуже хочемо такого позитиву і боремося за це.
З початком війни багато фотографів боялися навіть виймати фотоапарат і виходити на вулицю фотографувати. І ці страхи в них і залишилися і по сьогоднішній день, тому треба їх стимулювати на те, щоб вони продовжували свою творчість.
Переглянути роботи можна у приміщенні Хмельницької міської ради. Фото, яке сподобалось, можна придбати. Частину коштів фотохудожник Олександр Савенко спрямує на благодійність. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.